Сьогодні ми поговоримо про проект MAGE WARSE або Магічні війни. Я розкажу вам, як в ньому заробляти, з чого можна почати взагалі, щоб заробляти, яка мінімальна сума на покупки мага. Розберемо сам інтерфейс даного додатка. Но скажу вам відразу, що його можна відкривати через MetaMask браузер або на комп'ютері, просто ви підключаєте свій гаманець мережі BEP20. Заробляти ми там будемо в монеті BNB, тож ми пізніше можемо заробити ще й на самому курсі, коли монета виросте. Адже, як ви знаєте, зараз є медвежий ринок, ціни дуже дешевші, але коли монета BNB виросте, можна ще й на самому курсі заробити. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я декілька слів вам розкажу про свій телеграм-канал. Хто ще на нього не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Тут є дуже багато різних проєктів, яких можна заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. Ось, наприклад, MAGE WARSE – це є проєкт, в який я вклав свої кошти і буду заробляти вже кожного дня. Можна кожного дня виводити, ну і тому подібне. А особливу увагу зверніть на закріплені пости. Тут є проекти, в які я вклав свої кошти і заробляю. Також є проекти, в яких я просто ходжу і заробляю там токени чи різну криптовалюту. Також є в нас проекти, в яких ми повинні потратити від 5 до 60 хвилин в день. Ну, там, тобто, наприклад, подивитися якісь відео, чи подивитися якісь рекламки, чи просто нажати кнопку майнити і на тому також заробляємо. І є в нас проекти, в які взагалі нічого не потрібно робити, просто раз на 24 години зайти, натиснути одну кнопку і на цьому також заробити. Тож обов'язково підписуйтеся, і я надіюся, що кожен знайде хоча б для себе один проект, в якому буде заробляти. А тепер давайте безпосередньо повернемося до наших магів. І так, суть самої гри: ми купуємо мага або декілька магів і кожну секунду нам генерують ману. Пізніше ми цю ману обмінюємо на руни або можемо вводити собі відразу на MetaMask. Но скажу вам відразу, за кожні транзакції там береться мінімальна комісія, десь приблизно 3-4 центи. Ну це не є зовсім багато, тож 2-3 долари в BNB ще потрібно мати, точніше залишити на своєму MetaMask. І мінімальна ціна на покупку мага 0,01 BNB, це є приблизно 3-3,5 долари по теперішньому курсу. І як я сказав, вже можна ману продати і отримати BNB на свій гаманець MetaMask, або обміняти її на руни і вже купити собі за руни ще одного мага, наприклад. Реферальна програма тут також існує. За кожен депозит свого реферала ви отримуєте 7% в рунах і 3% в мані. Це є досить непогано. Також за кожні 50 рефералів ви отримуєте плюс 0,5 до щоденного профіту. Тобто ви будете заробляти більше, якщо у вас буде дуже багато рефералів. І тут є невеличка саме інструкція, як вам потрібно зареєструватися в MAGE WARSE. Ви просто скачуєте гаманець MetaMask, кого його ще немає, створюєте там гаманець, записуєте обов'язково свою сід-фразу, десь зберігаєте. І в додатку MetaMask там знизу у вас буде браузер, по-моєму, третя вкладка.
Ви вставляєте дане посилання, яке ви ось тут скопіювали, або я також посилання залишив в описі під цим відео, і переходите на дану сторінку, там буде у вас Connect Wallet, тобто підключити гаманець, ви підключаєте його в мережі BEP20 і вже пізніше робите депозит. Як робити депозит, можливо, покажу вам в цьому відео, можливо, вже в наступних. Тож давайте не будемо затягувати дане відео, перейдемо безпосередньо до магів. Мене звати Сокальський Роман, ви як завжди на каналі Sakolik, тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. Для того, щоб вам зайти в маги, ви копіюєте посилання, яке я залишив в описі під цим відео на маги, або також можете зайти в мою безкоштовну телеграм-групу і там скопіювати дане посилання, воно буде в закріплених постах в проектах, в яких я зробив депозит і заробляю, або можете знайти собі його так по постах. І ви просто вставляєте дане посилання ось сюди, знизу нажимаєте на дане посилання. Де ось загрузка. Мене відразу перекидає в мій аккаунт, так як в мене є аккаунт, а у вас буде сюди писати підключити гаманець. Ви вибираєте MetaMask або Trust Wallet, як вам зручно. Якщо ви відкрили через MetaMask, то звісно MetaMask. І ви підключаєтеся до даної сторінки. І як ви бачите, в мене є три мага, один самонижчого рівня і два трошки вищого. Но скажу вам відразу, що цей самонижчого рівня, якщо у вас є один маг, він не окуповується. Тобто він приносить в день приблизно 4-5 центів прибутку, а комісія за те, що ви виводите ману з нього, також становить 4-5 центів. Ну, 3, деколи 4, тому він не окуповується. Тому бажано брати вище за рівнем маги або брати 2-3 вже нижче. Максимально на кожному поверсі може бути у вас по 5 магів. Тож я наступного свого буду купувати вже за 4,5 тисячі і покажу, скільки він взагалі буде вам приносити дохід. Тож давайте розберемо взагалі спочатку, скільки тут є людей, скільки вкладено коштів, а пізніше вже повернемося до самих магів. І так, ми переходимо вверх. Мої три маги мені приносять в годину 328 мани. Якщо порахувати 24 години, це буде приблизно 10 тисяч мани. І як ви бачите, в мене ще є вже 350 рун, і мені потрібно ще буквально 4200, щоб купити ось мага на третьому поверсі. І так, як ми бачимо, проект заінвестувало вже 12 279 BNB і зайшло 5145 чоловік. Тобто, ну, проект набирає популярності, дуже велика сума, вже більше мільйона в доларах сюди інвестовано. Також вже магів куплено 38 452. Всі дані параметри я вам покажу в наступному відео, де можна відслідковувати, на якому сайті там відбуваються всі транзакції, видно, хто робив депозит. Ну, імені не пише, але видно, на яку суму, яку суму виводили, скільки людей зайшло, як рухається взагалі сам проект, це все ми розберемо в наступному відео. Зараз я покажу вам, як зробити сюди депозит і як купити собі взагалі ось цього мага, для того, щоб вже заробляти дохід. І так, для того, щоб купити мага, нам потрібно ось тут, де є руни, у мене 350, у вас буде 0, ви нажимаєте плюсик. І тут, наприклад, ви хочете купити мага вже зразу третього рівня, ви просто вводите 4,5 тисячі рун знизу, 4500, і вам зверху генерує відразу, скільки ви повинні закинути сюди BNB. І ви просто нажимаєте Approve, і все, у вас з MetaMask знімається 0,09 BNB, плюс додаткова комісія 4 центи, і у вас на балансі появляється 4500 мани. Далі ви опускаєтеся вниз, вибираєте мага, наприклад, за 4500, ну це не обов'язково мусить бути цей маг, можете іншого купувати. І нажимаєте купити, у вас появляється один маг, він вам генерує 399 мани за одну годину. Це є більше, ніж у мене ось 3 маги нижчого рівня. Після цього, як ви заробили свою ману, опускаєтеся вниз, тут у вас є такий кружечок, в якому буде в процентному відношенні показано, скільки мани у вас вже заповнено. Коли вона доходить до 100, ви нажимаєте Collect Mana, і ваша мана, відповідно, йде транзакція, знімає 4 центи з MetaMask, тому там потрібно залишити собі BNB, і ваша мана попадає ось сюди на гаманець. Що ви далі можете робити з даною маною? Далі дану ману ви можете вивести собі на гаманець MetaMask у вигляді BNB, а можете обміняти її на руни для того, щоб заробляти руни і пізніше знову купити собі, наприклад, додаткового ману. Ви просто нажимаєте на мінус, і для того, щоб вам обміняти її на руни, ви, наприклад, просто нажимаєте тут зверху має бути кнопка Swap. Ви максимум, наприклад, вводите, в мене це є 32 тисячі, і ось я отримую 323 за це руни. І так ви накопичите свій баланс в рунах і пізніше просто собі купуєте додаткового мага. Для того, щоб вивести вашу ману на гаманець MetaMask у вигляді BNB, ви нажимаєте Sell, переключаєтесь тут, наприклад, вказуєте кількість мани, можна максимум, можна любу суму. І як ви бачите, я отримую за таку кількість мани 0,206 BNB. Не знаю, скільки це буде в BNB по сьогоднішньому курсу, але наразі для мене це не важно, тому що я буду прокачувати свою башню для того, щоб заробляти більше, буду прокачувати її хоча б до 4 рівня по одному магу, щоб в мене було, а тоді, можливо, буду ще робити депозити, а можливо, буду вже помаленьку звідси собі відбивати наразі своє. Наразі ви реєструйтеся, якщо хочете заробляти, закидуйте сюди BNB, купуйте собі магів і насолоджуйтеся доходом. З вами, як завжди, був Sakolik. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.